Всім здорово. Одеса, квартира на 16 станції Фонтану з видом на море. Ну це вид на мене. Значить, дизайнерський ремонт. Супер якісний, дизайнерський проект, все якісне, справжнє дерево. А це у нас ванна. Все чотенько працює, я годинничок, бум-бум-бум. Раз, тут ми заховали бойлер. Бум, тут ми заховали пральну машинку. А ця штука, як пам'ятники роблять, забув, як вона називається. Це вам не просто дерево якесь. Погнали далі. Вбиральня. Хоп. Якщо тут є хтось посварився з дружиною або з чоловіком, це ідеальна квартира для вас. Один чистить зуби там, один чистить зуби тут. Значить, тепла підлога позонна. Вмикаєте в будь-якій точці, де хочете. Можна окремо тут, окремо тут, окремо коридор, окремо кухня. Залітаємо на кухню. Та ти що, та ти що. Холодильник залишається. Зарядка не знаю, чи я, якщо купите я вам цю квартиру, я вам дарую таку зарядку. Ціна супер. Свічки, звісно ж, залишаємо. <laughs> Що ж тут було? Цікаво, що за ріелтори. Так, вид на море, подивіться, яка краса. Вид на море навряд чи найближчим часом забудується, ну, тому що там не висоток, нічого немає. На ваш вік точно вистачить. Полетіли далі. Ручка, зошит. Можна сидіти і робити уроки. До квартири додається ще паркінг. Ціна на паркінг взагалі смішна. Так, тут двері у нас є в наступній кімнаті. Дитяча кімната. Залишилось пофарбувати стіни, покласти ламінат, купити люстри. Все, кімната готова. Люстри від себе обіцяю, якщо купляєте через мене цю квартиру. Хоп, невдало нирнули називається картина. Поїхали далі. Тут взагалі проект нереальний якийсь. Значить, ось тут планується телек, ліжко. Ось тут зона відпочинку, диван, не знаю, там я би поставив Sony PlayStation. Ось двері. Ну, мені і ці подобаються, можна і ці залишити. Не знаю, гардеробна тут таких розмірів, що я би тут міг і жити, якби мене взяли. Так, ось там сусіди. Нікого зараз немає. В першому дублі було прикольніше. Сказав, що вийшли на перекур. Дивіться, який у вас не вид на море. Так, з вашої спальні ще прекрасний вид на місто і на сусідів. І подивіться, які у вас сусіди. Хоп, хоп. Коротше, лошари в цьому районі не живуть. Все, звертайтесь в особисті. Тут можна поставити кондішени, а якщо до вас є коханка, а дружина прийшла додому, можете тут заховатись. Дивіться, як прикольно. Раз, сів, ніхто сюди не вигляде. Не вигляне. Все, bye-bye.